Створений у вересні 2013 року благодійний фонд «Надія є» одразу розпочав свою роботу, аби допомагати талановитим дітям розкривати свої таланти. Саме за сприяння фонду гуртківці Житомирського центру творчості дітей і молоді взяли участь у конкурсі «Фінансова веселка». Крім того, отримали нагороди всі учасники виставки декоративно-ужиткового мистецтва в обласній науковій бібліотеці. А ще організований на презентації фонду аукціон дитячих малюнків дозволив зібрати кошти та передати їх дітям з особливими потребами. Черговим заходом в рамках соціально-культурного проекту «Передай добро по колу» стало створення тематичного календаря на 2014 рік «Тарас Шевченко і діти».
На цей проект відгукнулися небайдужі житомиряни, які виховують своїх дітей, внуків в турботі, в любові, в матеріальних статках. Вони подарували найсокровенніше своїх дітей на ці світлини, де відкрита душа і світяться очі дитинки. Вони засвідчують, що дійсно ця дитина виховується в любові.
Світлі і радісні образи сучасних дітей нашого Поліського краю на сторінках календаря доповнюють рядки із Кобзаря. Вірші геніального поета лунали і під час презентації цього друкованого видання, героїв світлини якого також запросили до бібліотеки.
На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновками. Тому к святкам з лиштвою пошили, а тій стьожку, тій стрічку купили. Кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава.
Планується, що тематичний календар потрапить у кожну шкільну бібліотеку, в кожен дитячий садок, культурний і лікувальний заклад області з просвітницькою місією. А ще волонтери фонду продовжуватимуть дарувати радісні моменти дитинства обділеним долею дітям.
Ми хочемо заохотити викладача музики, потім викладача, вчителя рукоділля, вчителя фізкультури у цих реабілітаційних центрах, щоб вони займалися з дітками. І вже з грудня така робота ведеться в даному випадку у центрі «Сонячний дім».